Друзі, а ось позитивний гороскопчик на 3 лютого для вас, для усіх знаків зодіаку. <laughs> Овни, ви розберетеся зі своїми справами ще до обіду, і все у вас буде гаразд. Тілець, знайдеш гроші в кишені або отримаєш гарний бонус. Близнюки, отримаєш повідомлення, від якого захочеться танцювати. Рак, ваша інтуїція сьогодні працює краще за Google. Лев, отримаєш стільки компліментів, що забракне місця в кишенях. Діва, все складеться в ідеальний пазл з першої спроби. Терези, день пройде легко, красиво і без жодних суперечок. Скорпіон, твій погляд сьогодні відкриває будь-які двері. Стрілець, влучиш точно в яблучко у важливому питанні. Козеріг, відчуєш себе дуже великою людиною, бо ти є профі. Водолій, прийде цікава ідея, яка переверне твій тиждень на краще. Риби, пливіть за течією, вона приведе вас до щастя. Якщо ваша ласка, будь ласка, поділіться цим гороскопом з вашими друзями, їм також буде приємно. Якось так. Бережіть себе.